Тут в лучшем случае, да?
Я записую.
Ага.
Я вже звернула увагу, що оця канава була, е, вона виходить туди з-під лісу, да?
Да.
Тобто люди, так це руками було, да?
Там с оврага.
Все оце зроблено.
Я не знаю.
Тобто ви прийшли. Е,
Це, ну, ми вже прийшли в таке.
ага.
Ну, її тут рили пару років назад, проривали трактором. Проривали.
Ага, ага. Ну а зараз, ну, розкажіть, е, які наслідки, коли вода?
Підтоплює дачі.
Тобто вода прямо виходить звідси, вона не рятує, виходить.
Да, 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 да. М-м. Ну, її тут чистити, вона вся замулена, тут нема ніякої канави. Вон.
Ага, ага, ага. А закінчується. А, оце ж до озера вона, по ідеї, должна бути. Ой, яка краса. А як туди дійти до цієї? А, і ось вода стоїть.
Вот это все, что оно бы соединено и вытекает в речку. И она тут будет работать. И оно это было. Сколько там, сорок лет назад.
Люди рятуються від паводку отаким чином. Але бачимо, що навіть недавно розгрібали. Недавно розгрібали, дійшли до кінця і все.
Не сразу, может, получится. Уже придется это.
Бачите, як
Вот это все позарывать, оно еще.
будинки розташовані прямо на, на побережжі.
Потому что, ну, никуда оно не будет. Оно
Рибку ловлять.
нальется
Чудове місце.
ну, нет дырок. И оттуда к ним стекает, и оттуда к ним стекает. И вытекает под землю. Ну, по